Ловіть. Всім доброго вечора. Чого заглядаєш? Чого заглядаєш? Тоже хочеш привітатись? Зараз ще вирву, бо два кабачка вирвала, так що ж їм цих два кабачка? Наче кобилі пряник. Так, зараз ще вирву, де більші. Ми йдемо з Віталіївною на вечірню прогулянку. Дама? Я два вирвала, ще треба вирвати, де це є пару штук, да, де більше віддати. Бо що ж ми там налетіли на два. Їм наче кобилі пряник.
Де що то їм два? Їм аби 42. О. Воно вирів, а я тут вирву.
Ну рви цей.
Воно, ось й воно. Давай. А я думаю, куди вони біжать?
Треба зробити кабачкової ікри. Так, несем, хай дзьобають. О. Взяла відро, йдемо огірки зібрати хочемо. Тому що вчора не зібрали і так відкладаються з дня на день. Там вже личаки лежать, такі як кабачки. Отак, давай. Раз, два. Хопа.
Малина треба зібрати.
Угу. Де ви там що? І тут уже диви наспіло.
Угу. Вже переспіла.
Угу.
Господи, отдиху нема. Це страшний суд.
Пішли.
Сама добріша та.
Треба черешню полить.
Угу.
До нас вже прийшло літо. Тепленько так, гарненько. Ось вже огірки треба вирвати.
Так я пойду, должна я був з однієї сторони, а ти з другої, чи будемо одне кидати? Чи я думаю, там відер троє.
<laughs> Ну, і відер троє буде, я ж не знаю. Ой, треба взяти це і полить цю. Вуса оці, і полуницю. Бо день пожарило сонце, так ви знаєте, вже так показується.
Зараз візьму поливайку огірк. <laughs> Не лякай людей.
Так позалазила ту петрушку кругом.
Да, що вони з'їдять петрушку твою.
Так, щавель їдять.
Хай їдять.
Пошли. Мені треба щавель.
Менше роботи буде тобі. Нужен тобі той щавель. Бо вже з понеділка треба часник копати.
Надо. <coughs> Да все треба. Цибуля вже полягла спати, треба викопувати.
Спать.
Два перці вже скоро будуть спіти. А ти? Ну.
Ну і хватить. А той так чи припікається, бачиш, припікся ось.
Угу.
Трошки.
Та ще тільки один день по це вже спікся.
Ну так що, сонечко припекло. Так, подивимося, що тут.
А воно ще один є.
Що тут робиться?
Все хорошо.
Ні, солома не це. Ой, яка капуста ось пов'яла.
Угу. О, бачу, Оксані не вирізали капусту.
Поварилася. Ну так хто і винуватий, як вона побігла, наче голий у баню.
О, бурячок цей підняв голову.
Піднявся вдень, повалявся.
Угу.
От жари, ну нічого. Так, ми йдемо зараз огірки зберемо.
Задирай.
Задираю. Його вже треба трохи, це є,
Отак попідіймати.
да, до низу не опускати. І тут, і тут хай.
Давай.
Повністю знімати не будемо, але то, що сонце жарить.
Вирвала сьогодні.
О, повипадали ці хоч. Отак. І хай собі плететься.
Гурок такий добрений.
Що-що?
Гурок такий добрений, вирвала один.
А, отой салатний. Угу. Да, там воно вже повно. Отак, хай вершок буде вкритий.
Ой, моя трудівниця бджілка. Давай, работай.
Ось вже коні.
Коні будуть ржать. То знаєш, яке воно добре почистить і їсти. Самий добріший гурок.
І насіннячко підлузати можна, і наїстися можна.
Да. Да.
Пізно прийшли сюди.
Вибирай.
Ти знаєш, вже, мабуть, будемо і солити.
Тут вибирай.
Вже пів відра.
А я казала, що троє відер брати. Так ти сміялася з мене.
Я ж не знала, що так багато.
Плачебно, з гурками вже. Ой. Заховала за кукурузкою. Тебе не видать. Не видно. А, такі з мене. Давай.
Кукусики, де ви?
Є?
Да, все пропустила.
Дивись, ловко. Завтра ми вибираємо жовпляки. Ой, а тут ось скільки виглядає, я должно по відро буду йти, що Соня.
Ну так лице йди.
Ну, щас. От уже на другу сторону моя доця перейшла. Хазяючка. Да. Хазяючка, хазяючка моя доця. Вибирай, бач. Смішки смішками, а відерце гурків і назбираємо. Як не більше. Отак хай должно й відкрите буде. Тут сонце не буде палить, бо йому ж нема куди слатися.
Нема куди слатися, і воно просто корінь не буде сонце жарить і хай собі росте.
Угу.
Ось із цього рядка скільки вийшло. Пів відра. З одного ще два рядки.
Пів відра. Ловкі гурочки.
Чого, як тільки появляються свіжі огірки, хочеться малосольних.
Еге.
А коли зимою малосольні, так ніхто й не хоче й глянути у банку. Ой, рука всяка чиста. Угу. Чого мотаєшся? Чого мотаєшся?
Переходь.
<laughs> Біг аж упав. Перехожу. Що, нема тут коней?
Нема, тут гарно. Диви, яке. Ну, ладненько. Ну все, вже дядьки. Це ж ви як соломою вкривали, так там їли, рвали.
Угу.
А тут ось диви, які вже.
Був перекус у нас.
Стоять як гарненько.
Яке стоять гарненько.
Еге, оперся стоїть.
Поки перший раз вибираємо, так ніжно беремо.
А тоді
А тоді так за уші піднімаємо аж до неба, щоб швидше. А це так акуратно, щоб не потолочити.
Ну, це ж перші огірки.
Угу.
І хватить. На той год так само посіємо. Тут менше. Видно, який сорт, бачиш, Аня?
Ну, а який сорт, хто зна.
А хто знає, сорт дай годі.
Отож.
Тут нема нічого. І все.
Хай ростуть.
Хай ростуть.
Хватить, дивися, відро.
О, аби з'їло, ти з'їв.
А ти казала, що мало відро взяла.
А, я думала, три буде.
Угу. 33.
Ну, тут маленькі, все пізніше буде.
На.
Ой.
Все, вибрали, зібрали, дивіться, майже відро огірків.
Мгм.
Так це вже ми під'їдали їх.
Да, вже скільки збирали.
І то маленьких ми ще й не збирали, це так. Щас в холодильник складемо.
Да.
Завтра засолимо банку якусь. То що вже ж крутить, крутить у носі, щоб малосольного. У нас сьогодні так тепленько, гарно було. Ми день в хаті сиділи. Ось диви, стрілять морквина.
А?
Морквина ось.
А, бачиш?
Угу. Ух ти! Чуть не впала через кукурузину.
І диви, вибирала все і ось сюди.
Плоскуха, того, що десь хвостик остався і все. Да нехай.
Да вирву. Все одно ж на городі. Молодець. А морква гарна все, видиш?
Треба піти поливайку і полить чорнобривці, кріп. Бо щось мої чорнобривці не думають, сходить. Зато майорки цвітуть. І такі щось погані. Чи вони ще вилюдніють? Чи це вже такі й будуть?
Морква тобі не треба на завтра?
А що, вирвала?
Ні.
Ну, вирви. Що ж буду варити?
Ну так прибіжиш вирвеш.
Так а для чого ти кричала, чи морква треба?
Ну, і так просто.
<laughs> Каже, морква треба, на таке прийдеш, вирвеш. Ну,
Ну, а що?
давай відро буду нести.
А я що, не донесу?
Ну так ти ж йдеш і рвеш бур'ян.
Ну так що? Це на це тону несу.
Сапа, сапа, слідом сапа. Оце ж, бачите, це ж вона тут та сапа, так
Я щас на твоє поведу.
пошли. У мене засипано все соломою, так <laughs> в мене порядок.
А, я поняла.
У мене соломою засипано все. У мене чистота і порядок.
Ось Ось, ось.
Запорука здоров'ю.
Стріли вже плоскуха попускала.
Угу. І бач, густо вкривала. Ну нічого, зато все одно чистіше, де не де вирветься.
Вирветься. Це у хату в холодильник.
Да. А куди? Ось все ходить на ходулях. Киш.
Ото гидкий, один і ще один такий.
Кш-кш-кш-кш. Кш. Хто тут трудиться у нас?
Я.
Ти? Давай.
На.
Так, хто що? Я своє, Віталіївна своє. <laughs> Нас поділено. Кожний поливає своє. Хто що. Я чорнобривці. Це носитиму без толку. Ой, зійшов ось один. Ма, зійшов ось один.
У мене укроп посходив. У мене укроп, дивись.
Так, так цей же зійшов вже давно.
Так хоч гляну, це той же крепко.
Та той, мабуть, ще ні. Мені кажеться, він вже й не зійде.
Да зайде.
Нема тут нічого. Нема. Воно вже сонце припарило, то вже може і все йому. Так, зараз полуницю треба полити, бо я тую полила із шланги, а цю сюди гарно достала із шланги, то полила. А туди треба носити. Треба шланги вже тягти на город. Ку-ку, мій мальчик.
Да, ось воно, да.
Оце дивиться. Воно, перше, бачите?
Виноград. Ой, нав'язалося. А я так журилася, що не буде. Коли його тут буде, ще й буде. Тільки я це дивлюсь, щось нападає. Ото такий нальот. Оце цей нальот може його і з'їсти.
Виноград?
Угу. Знаєш, що то буває такі в нальоті?
Так тут треба попирскати мочим.
Ну, треба спитати в магазині, що там от цього можна.
Ну так.
Ку-ку.
Ку-ку. Воно, бачиш, які зверху грони. Не видно?
Щас. Ні, щас зайду. Хто тут мотається? О, ти вже набрала?
Да, бери.
Ну, а це вже цю показувала.
Показувала одну і другу зверху.
Звісно, все. О. Так гарно видно. Да такі довгі, великі.
Угу.
Ну, побачимо.
Чи буде щось?
Ну да.
Ми думали, що і капуста буде, коли там. А пахне страшне судоні. Зараз пойду ще відро принесу.
Пішли. А Соня так листя. Нема кролів. Ми б вже патрали. Знаєш, раніше як держали, так оце листя, завжди стояли голі ці струпаки.
О, а я дитиною була теж, ж мати кролі вже багато держали ми так. Пойди нарви, а бігти ж гулять хочеться, як підеш соняхів обервеш, ох, мати й давали.
Диви, який чорнобривчик гарний.
Угу. Оце я такі саме дужче люблю.
Я всі люблю, тільки бачиш, вони ніяк щось не сходять. То так ловко, як було своє насіння, це ніяк не можу завести. Раз не зібрала один год і все. Да? Будуть поливати, пошли.
Баба.
Баба буде поливати і папа. Трошки не туди полива.
Угу. Трошки розмерзся, мабуть.
Так уже він старий, диви який. Я думаю, може ці стаканчики поодрізати да забрати у двір десь у холодок поставити. Там наче корінці вже поросли. То що як таке сонце, так воно погорить в стаканчиках.
А в холодку не пропаде?
А чого в холодку пропаде? Буде ж сира земля.
Мама!
Що? О, бух, стаканчик упав один, нічого.
Баба!
Баба там полила.
Тут не прийнялося.
Ну, тому що воно вже згоріло там. Бо там, де стаканчики, так прям гарно корінці видно, що поприймалося. І ось отут, Серега. Ось ось стаканчики. А будеш полуничку?
Да.
Да, давай. Трішки покажу своєї красоти. Мої улюблені бегонії, які вічно цвітуть. Дуже обожнюю їх. Такі вони мені гарні, да не примхливі. Да ну прям цвітуть, цвітуть, аж любо глянуть. Оцей червоний, так ну очі прям краде. І білий, і рожевий, який хочете.